Привіт усім! Парова шафа Samsung – це інноваційне рішення для догляду за речами. Пристрій не лише освіжає тканини та усуває складки, але й знищує бактерії, віруси та нейтралізує неприємні запахи. Ідеальний помічник, щоб одяг виглядав бездоганно. Стильна шафа має оздоблення кришталеве дзеркало, а також можливість персоналізації. Виберіть з-поміж шести кольорів і трьох матеріалів той варіант фронтальної панелі, який найкраще пасує до вашого інтер'єру. З правої сторони розташована вузька панель керування з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. Вона щільно прилягає до країв корпусу, довершуючи мінімалістичний дизайн. Ця модель оснащена сучасними технологіями, які роблять догляд за речами простим та ефективним. Система Jet Air у поєднанні з вішаками спрямовує потужні струмені повітря вгору та вниз. Вони швидко та ефективно видаляють пил і запахи як зсередини, так і ззовні одягу. Знищує дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бактерій та вірусів і вбиває сто відсотків пилових кліщів технологія JetSteam. А ще видаляє запахи та шкідливі речовини. Технологія Wrinkle Care поєднує можливості технологій JetSteam та Jet Air та розгладжує складки на одязі. Для зручного користування у паровій шафі налаштовані три категорії циклів: догляд за одягом, дезінфекція та сушіння. Догляд за одягом включає найрізноманітніші програми для освіження і гігієнічної обробки будь-яких речей – від дитячого одягу і джинсових тканин до іграшок і постільної білизни. Є навіть режим для хутра і шкіри. Сорочки і піджаки помістіть до середнього повітряного отвору, а брюки – до правого. Для брюк використовуйте набір защіпок із противагою. А от спеціальна зона для довгих речей знадобиться, щоб освіжити пальто, пуховик або довгу сукню. Светри, рушники і постільну білизну можна покласти на полицю. Якщо потрібно більш ретельне очищення, вмикайте цикл дезінфекції. До речі, парова шафа оснащена дезодоруючим фільтром. Він вловлює та усуває дев'яносто дев'ять відсотків запахів, таких як піт, тютюн, смажене м'ясо і запах після хімчистки. Крім догляду та дезінфекції, парова шафа Samsung має різні цикли сушіння, наприклад, для блузок, пуховиків чи швидкого сушіння сорочок. Можна вибрати час сушіння або ж увімкнути функцію сушіння під керівництвом штучного інтелекту, яка автоматично встановлює час. Ще за допомогою цього пристрою можна підтримувати сухий клімат в кімнаті без додаткового осушувача. Коли двері парової шафи відчинені, функція видалення вологи втягує повітря з приміщення, видаляє вологу і випускає сухе повітря. Зручна функція для гардеробної кімнати, адже гарантує, що будь-який одяг зберігатиметься в ідеальних умовах та буде захищений.
Потужна система A I Control з функцією A I Pattern спрощує користування і забезпечує розумний догляд. Вона запам'ятовує ваші звички і відображає найчастіше використовувані режими і налаштування. І якщо підключити парову шафу та пральну машину до мережі Wi-Fi та зареєструвати у програмі SmartThings, то можна ще більше полегшити керування та розширити функціонал. Для легкого вибору пральної машини дивіться огляди на каналі Comfy. При одночасному підключенні шафи та пралки запрацює функція Auto Cycle Link і порекомендує найбільш доречний режим сушіння після завершення циклу очищення. У застосунку SmartThings також доступне відстеження статусу циклу і споживання енергії. Парова шафа потурбується не лише про освіження речей, а ще й забезпечить чистоту всередині. Технологія Self-Clean поєднує високу температуру, повітря і пару для видалення вологи, дезінфекції та дезодорування внутрішнього простору. Про необхідність автоматичного очищення пристрій повідомить через сорок циклів. Ця розумна парова шафа Samsung – чудовий помічник для догляду за речами, коли потрібно швидко освіжити, дезінфікувати чи висушити одяг. Пишіть у коментарях, про яку техніку детально розповісти у наступних оглядах. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Comfy і до зустрічі! Па-па!